Якщо порівняти вартість готової продукції з цінами минулого року, то вони піднялись в середньому на 15-20%. Здорожчання молочних продуктів є світовим трендом. Якщо домогосподарство за кубометр газу платить десь приблизно 8 тисяч, то переробне підприємство більше 30. І знову-таки за це платить український споживач. За останні 20 років якість українського молока значно покращилася. Для того, щоб зробити пачку масла, потрібно 4 літри молока. 25% сільськогосподарської продукції має вироблятися в органічних господарствах. За 24 рік в Україні цей показник по молоку складає 2%. Тому перспектив дуже багато.
Вітаю! Ви дивитеся YouTube-канал ділового онлайн-медіа-видання «Комерсант Український». З вами Ярослава Луб'яна. Ми продовжуємо аграрну тему і сьогодні поговоримо про молочну галузь. Молоко, сири, масло – це продукти, без яких складно уявити буденний стіл українця. Про стан та перспективи українського молочного ринку нам розповість заступниця генеральної директорки Асоціації виробників молока Олена Жупінас. Вітаю вас!
Вітаю вас, пане Ярославе, і вітаю ваших глядачів.
Дякую вам, що долучилися. Пані Олено, я пропоную нашу розмову розпочати з традиційного бліц-інтерв'ю для того, щоб трошки розігрітися і задати темп нашій розмові.
Не заперечую.
Чудово, поїхали. Що більш негативно вплинуло на молочну галузь – пандемія чи війна?
Звичайно, війна.
Чи відчувають виробники нестачу молочної сировини, так або ні?
Ні.
Який сир ваш фаворит – твердий чи м'який?
М'який.
Сировина чи готова продукція? Що перспективніше для експорту?
Звичайно, готова продукція.
Йогурт чи кава? З чого починається ваш ранок?
З грецького йогурту.
Так. Експорт молока зростає, так або ні?
Зростає.
Який продукт найпопулярніший серед українців – молоко або сир?
Молоко.
Чи легко знайти нові ринки для експорту молочної продукції, так або ні?
Ні.
Внутрішнє споживання молока зростає чи падає?
Падає.
Чудово. Дякую вам. Давайте розпочнемо наше інтерв'ю з того, що найбільше цікавить пересічного українця. З цін. На початку серпня в Україні дещо зросла вартість молока. З чим це пов'язано і чи зростатимуть ціни і надалі?
Ну, давайте ми з вами спочатку розділимо. Да? У нас є молоко сире, тобто сировина, і є молочні продукти. Так ось в серпні місяці у нас зросла ціна саме на сире молоко. І це десь приблизно 5%. Це є сезонне зростання. Якщо ми подивимось, то щорічно вже з серпня місяця ціни на молоко сировину починають зростати. І це пов'язано в першу чергу з скороченням надоїв. Да? Якщо ми візьмемо готову продукцію, то в серпні вона зросла незначно. Якщо навіть десь і зросла, то це більше пов'язано з логістичними витратами. Але якщо порівняти вартість готової продукції з цінами минулого року, то вони піднялись в середньому на 15-20%. І молочні продукти є одним із лідерів, які подорожчали в Україні. Але треба сказати, що здорожчання молочних продуктів є світовим трендом, і молочні продукти, такі як масло, сир, дорожчають у всьому світі. І це саме із-за того, що дорожче молоко сировина. Ну, і так Україна не є винятком.
А якщо говорити про сир, він трошки стриманіший в ціні, правильно?
Так, сир в ціні стриманіший, і це пов'язано з тим, що в Україну надходить велика кількість імпортного сиру, і українським сироварам важко конкурувати з імпортом, який дотується під час того, як експортується в Україну, і тому вони вимушені стримувати ціни.
Угу. Про імпортний сир поговоримо трошки пізніше, у мене є про це запитання.
Обов'язково.
Вершкове масло цікавить. Повідомлялося, що в Україні воно вже на 20% дорожче, ніж в сусідній Польщі. Це об'єктивне чи спекулятивне зростання ціни?
Давайте ми будемо говорити про те, що коли ми говоримо про ціну масла в Польщі, ми говоримо про те масло, яке лежить на поличці. Тобто те, яке бачить споживач. А ціна масла, вона складається з відпускної ціни, а також з націнки. Треба сказати, що польське масло на поличці дешевше в першу чергу від того, що в Польщі нижча ставка податку на додану вартість. Якщо в Україні вона складає 20%, то в Польщі тільки 6%. І взагалі з 2011 по 2023 рік в Польщі податок на додану вартість на молочні продукти складав 0%. І ось за цей час, за ці 12 років, споживання молочних продуктів у Польщі виросло на 25%. І от після цього вони вже з 2024 року відновили цей податок, але в розмірі тільки 6%. І ось тут маємо таку ситуацію з ціною на масло, тому що якщо ми подивимося ціну, по якій відпускають заводи в Польщі, то вона на 10% вище від тих цін, які є в Україні. Тому є така колізія, на жаль.
А взагалі, от що формує собівартість українського молока, сиру, вершкового масла?
Ну, будемо говорити, є основні дві складові, які формують ціни на готові молочні продукти. Це вартість молока сирого, а також вартість енергоносіїв. І тут ми теж маємо цікаву колізію в порівнянні з нашими західними сусідами. Для того, щоб підтримати домогосподарства і сталу ціну на енергоносії, які ми бачимо за весь воєнний період, підвищення цін кладуть на промисловість. І тому, якщо домогосподарство за кубометр газу платить десь приблизно 8 тисяч, то переробне підприємство більше 30. І воно, звичайно, кладе це в собівартість продукції. Далі ми це бачимо на ціні, і знову-таки за це платить український споживач.
Так, зрозуміло.
При тому, що маємо в Європейському Союзі навпаки, промисловість платить менше, а домогосподарства більше для того, щоб вони економили енергоносії.
Так, ще хочу попросити у вас, як у фахівця, розтлумачити, от як молоко в тетрапаках може зберігатися тижнями і місяцями? В чому секрет? Чи секрету немає?
Ну, як такого секрету немає, є три кити, на яких базується ось якість і безпечність цього молока. Перше – це якісна молочна сировина. Треба сказати, що за останні 20 років якість українського молока значно покращилася. Було введено поняття такого класу молока, як екстра, яке забезпечує європейську безпечність і якість сирого молока. І от саме завдяки якісному молоку, яке не містить ніяких лишніх патогенних мікрофлор, за рахунок сучасної технології, коли молоко на декілька секунд піддається високій температурній обробці до 130 градусів, а потім зразу ж за секунди охолоджується, а також асептичному пакуванню, коли ніяка додаткова мікрофлора не попадає в молоко, воно так довго і зберігається. Є єдиний нюанс, що під час, якщо ви це вже молоко відкрили і не випили його в найближчі 5 днів, то воно скисає. Але воно не скисає природньо, в ньому немає оцих бактерій молочно-кислих, які могли б давати ось такий красивий згусток. Да? Тому да, воно тоді вже непридатне для вживання.
А якщо взяти і перекип'ятити самому молоко, яке ти купив в магазині, умовно там в пластику, воно буде довше зберігатися?
Буде довше, звичайно, але я скажу відверто, цього не треба робити, тому що те молоко, яке ви купуєте в магазині в пляшці або в пакеті, воно вже піддалося термічній обробці. А от в разі, якщо ви купуєте молоко у бабусі на базарі, або це молоко з-під корови, для того, щоб воно довше зберігалось, його обов'язково треба піддати термічній обробці.
Цікаво. Наостанок по цьому блоці, як не розгубитися перед полицею з молочними продуктами в магазині? На що потрібно звертати увагу, щоб обрати якісний продукт? Якісне молоко, якісний сир, масло, будь-що.
Ну, давайте говорити так. Якщо ви споживач, який ходить до супермаркетів, то у вас менше ризику купити неякісний фальсифікований продукт. Тут треба просто дивитись на назви, тому що якщо у вас, наприклад, написано на упаковці сметанка, то треба розуміти, що це не сметана, а це продукт рослинний, вершковий, тобто продукт, який має додатково рослинні жири. Звичайно, треба дивитись на дату, коли закінчується термін споживання, ну і надавати перевагу відомим брендам, тому що вони все-таки більш слідкують за своїми продуктами. А от якщо ви споживач, який ходить до маленьких крамничок або споживаєте молочні продукти з базару, то ось тут треба бути обережними. Як я вже сказала, продукти, які б це не були молочні продукти, чи це молоко, чи це сметана, чи це сир, якщо вони з базару, їх обов'язково треба піддавати термічній обробці, тому що, на жаль, в домашніх умовах ви не зможете забезпечити ті умови виробництва, щоб, не дай Бог, не попала туди кишкова паличка або якісь інші патогенні мікрофлори, які можуть нашкодити вашому здоров'ю. Окрім того, на жаль, недобросовісні виробники на сьогоднішній день, особливо масла, використовують рослинні жири, фальсифікуючи цей продукт. І до 25% такого продукту на ринку України є фальсифікатом. Тут потрібно дивитись на ціну. І треба розуміти, що для того, щоб зробити пачку масла, потрібно 4 літри молока. І якщо ви купуєте на базарі літр молока за 30 гривень, а на 4 літри вам треба 120 гривень, то пачка масла ніяк не може коштувати 60. Тут просто треба мислити логічно.
Так, зрозуміло. Давайте поговоримо про експорт. Куди сьогодні їде українське молоко, сири і вершкове масло? От основні ринки збуту.
В Україні є два основних ринки збуту. Це Європейський Союз і пострадянські республіки. Це республіки Закавказзя, Кавказу, Середньої Азії, ну і, звичайно, Молдова як наша найближча сусідка. І якщо ми будемо говорити про експорт, то 25% молока, яке переробляється в Україні, йде на експорт. І все більше і більше наші переробні підприємства розширюють географію свого збуту молочної продукції. В списку є і країни Північної Африки, і країни Близького Сходу, Малайзія, Філіппіни. Але ось тут нашим підприємствам необхідна допомога держави, тому що дуже часто для того, щоб вийти на ринок тої чи іншої країни, в першу чергу на рівні державних органів потрібно отримати дозвіл. І, наприклад, досі Україна не має дозволу на експорт молочних продуктів в Індонезію, хоча це дуже такий масштабний ринок, який багато експортує саме молочних продуктів.
А давно намагаються отримати дозвіл?
Ви знаєте, що якраз ще на нього навіть не виходили.
Так, <laughs> зрозуміло. А чи можемо говорити про те, чи відновила Україна показники експорту молочної продукції до показників 2021 року?
Так. Ну, по-перше, треба сказати, що Україна в цьому році відновить об'єми переробки. Тобто, якщо в 2021 році українські молочні переробні підприємства переробили 3,5 мільйони тонн молока, а в 2022 році ми отримали обвал до 2,8 мільйони тонн, то вже в цьому році ми знову виходимо на показник 3,5 мільйони тонн. І враховуючи, що в нас внутрішнє споживання в зв'язку з тим, що багато людей виїхало з України, знизилося, то кількість експорту збільшилась. І якщо ми подивимось на цифри за перше півріччя 2025 року, то експорт збільшився на 17% і Україна експортувала 70 тисяч тонн молочних продуктів. В грошовому вимірі це 225 мільйонів доларів, і це збільшення майже на 25%.
А скільки молока ми споживаємо тут в Україні? Чи вистачає нам нашого молока для задоволення власних потреб?
Якщо ми подивимось те молоко, яке переробляється, тому що у нас же є молоко в приватних сільхозгосподарствах, то на переробку для власного споживання надходить 3 мільйони тонн, і його достатньо. Тобто ми навіть маємо лишки для того, щоб експортувати. І можу сказати, що сальдо торговельне між експортом і імпортом у нас позитивне. Ми експортуємо більше, ніж імпортуємо.
Це кожен рік війни так було з самого початку, чи ми тільки відновили ці показники?
Це було практично з самого початку, тому що, я ще раз кажу, вперше це пов'язано з тим, що внутрішнє споживання скоротилося.
Угу. У нас за роки війни Україна втратила близько 100 молочних ферм. Чи спостерігається потенціал до відновлення галузі в цій частині?
Як я вже сказала, да, ми відновлюємо постачання молока на переробку, тобто відновлюється і його виробництво. І треба сказати, що приблизно 6% щорічно зростає виробництво молока в Україні, починаючи з 2023 року, і це один з найкращих показників в світі. Якщо сказати, що в Європейському Союзі виробництво молока скорочується, то Україна нарощує виробництво. І це незважаючи на те, що поголів'я в Україні зменшується, але росте продуктивність корів. Наші господарства стають економічно стабільнішими. І якщо подивитись, то саме ось оцей основний показник, скільки корова дає молока за воєнний час, за цей період з 22 по 25 рік, виріс на 20%.
Угу. Так, фермерські господарства, які займаються розведенням корів для виробництва молока. Скільки їх є і де вони географічно розташовані в Україні?
В Україні 1350 підприємств, молочно-сільськогосподарських підприємств, які займаються виробництвом молока. Будемо говорити так, що найбільш молочними областями в Україні на сьогоднішній день є Полтавська, Вінницька, Черкаська, Чернігівська і Київська області. За часи воєнні, на жаль, ми дуже багато втратили поголів'я і ферм саме в Харківській області, яка входила в топ-3 по виробництву молока до війни. Але при цьому, релокуючись, збільшилось виробництво молока на Західній Україні. І самі виробники молока з західних областей теж серйозно наростили виробництво. Як приклад, Тернопільська область, яка за останні 8 років потроїла виробництво молока на молочно-товарних фермах. І далі ці господарства нарощують своє виробництво.
А чи можемо ми назвати найбільших українських виробників молока, от які нарощують обсяги виробництва семимильними кроками?
Ну, сказати, що семимильними таких немає, тому що це, ну, будемо говорити, непростий бізнес і досить затратний. Якщо ми говоримо про будівництво нового комплексу, то треба сказати, що Для того, щоб побудувати молочно-товарний комплекс, закупити сільськогосподарську техніку, це приблизно треба 10 тисяч доларів на одну голову. Тому це досить затратно, але якщо говорити про лідерів по виробництву молока, то можна сказати, що це компанія «Астарта», яка виробляє більше 300 тонн молока в день, Українська молочна компанія, яка виробляє майже 200 тонн молока в день, компанія «Агропродсервіс», яка знаходиться от саме в Тернопільській області, вони також виробляють до 140 тонн молока на день і далі нарощують свої об'єми. Тому у нас взагалі дуже цікава складається картина, коли я сказала вже, що взагалі виробництво молока займається 1350 підприємств. Але із них 73 підприємства, які виробляють 50% молока в Україні. Тобто це ті підприємства, які утримують більше, ніж 1500 голів в себе в господарстві.
Так, зрозуміло. А як ви оцінюєте перспективи розвитку органічного і екомолока в Україні?
Ну, тут українські органічні молочарі мають досить великі перспективи, і в першу чергу це пов'язано з нашою інтеграцією в Європейський Союз. Якщо ми подивимося на зелену карту розвитку сільського господарства в Європейському Союзі, то 25% сільськогосподарської продукції має вироблятися в органічних господарствах. За 24 рік в Україні цей показник по молоку складає 2%, тому перспектив дуже багато.
Так, зрозуміло. І наостанок, які ключові виклики сьогодні стоять перед молочними господарствами і яку підтримку їм надає асоціація?
Ну, ви знаєте, враховуючи те, що ми знаходимося в стані війни, то саме перше – це вижити. Тому що ми вже з вами сказали про те, що більше 100 господарств було втрачено, і якщо ми активно втрачали господарства на початку війни, то і зараз відбувається той самий процес, постійні прильоти, і молочно-товарні ферми є під весь час обстрілами нашого ворога. Це цілеспрямовані атаки, які пов'язані з тим, що ворог хоче просто вигнати наших людей з тих сіл, де вони зараз проживають, тому що молочна товарна ферма – це осередок основних робочих місць. І тому, на жаль, молочно-товарні ферми і далі остаються під обстрілами Рашистської Федерації.
От, якщо говорити слідуючий виклик, це кліматичні зміни, які ми бачимо зараз, то серйозна жара і посуха, то різкий холод. В цьому році був дуже холодний травень, і кормові культури не змогли правильно сформуватися, тому маємо нижчий їх урожай і нижчу якість. Третій виклик – це євроінтеграція. Європейські закони дуже складні для наших виробників молока, особливо все, що стосується благополуччя корів. Треба сказати, що більша частина ферм, які утримують від 200 до 500 корів, у нас збудовані в кінці 60-х, на початку 70-х років. І, на жаль, вони не відповідають європейським вимогам. Ці ферми потрібно модернізувати, треба перебудовувати, а у молочарів просто на це зараз не вистачає коштів. Тому це є таким серйозним третім викликом. І ось саме для того, щоб відстояти інтереси і захистити інтереси наших виробників молока, над цим і працює Асоціація виробників молока, яка є єдиною організацією, яка лобіює інтереси виробників молока в державних органах влади. Окрім того, <clears throat> треба сказати, що при Асоціації виробників молока діє консультаційний центр, який надає виробникам молока професійні поради, консультації, як краще вести цей бізнес. Це висококваліфіковані ветеринари, технологи, нутриціологи, які відповідають за годівлю. Маючи виклики з забезпеченням електроенергії, а для функціонування ферми це обов'язково, тому що і молоко треба охолоджувати, і корів треба доїти. В цьому році завдяки підтримці фонду американського кухаря Хосе Андреаса ми змогли забезпечити своїх учасників з прифронтових територій генераторами, електрогенераторами. Ми дуже вдячні фонду, і наші учасники вдячні. Треба сказати, що на початку військових дій, знову-таки ми підтримували разом з українсько-швейцарським проектом QFTP наші ферми миючими засобами, тому що вони просто не могли їх в той момент купити, завести. І швейцарці передали ці засоби для того, щоб ферми далі могли функціонувати, забезпечували безкоштовно вакцинами. Ну, звичайно, основне – це все-таки консультації, які пов'язані з змінами в законодавстві, змінами з бронюванням, тому що це теж дуже важливе питання, яке виникає у наших аграріїв. Зараз є зміни в законодавстві, пов'язані з господарським кодексом, коли потрібно змінювати форму власності. Це теж викликає багато питань, і ми теж займаємось роз'яснювальними такими роботою.
Я вам дякую за інтерв'ю, дякую, що долучилися. А з вами була Ярослава Луб'яна для YouTube-каналу «Комерсант Український». З вас лайк та підписка, з нас максимально цікаві спікери, відверті розмови.